Доброго дня, шановні аграрії! Вітаємо вас з новим сезоном 2024 і на нашому заводі новинка лущильник дисковий ЛДД 5000. Поговоримо 5 хвилинок про характеристики, потім зробимо вам відеообзор детальніше по частинам, як він виглядає. Лущильник з шириною захватом 5 метрів. Встановлені стійки, S-образна стійка Білота, диск 510 діаметра Super Shark. На аграті встановлено 40 робочих органів, необслуговуємий підшипник. Позаду робочих органів винтовий каток трубчатий. Відстань між робочими органами, між дисками 250 мм. Кут 20 градусів. За бажанням можна встановити диск 560 діаметру. Додатково виведені кронштейни. Для чого вони потрібні? В подальшому знімемо відео, я вам це покажу. Каток-подрібнювач. Додатково встановлюється каток-подрібнювач. Все згодом. На кожному з крилі встановлено по два гідроциліндра з гідроклапанами. Для того, щоб відійти від розтяжок в транспортному положенні. Коли ви зложите його, ну, не треба буде додаткові пальці, фіксація, тобто гідроклапан. Вага даного лущильника 3280 кг. Агрегатується з тракторами від 180 кінських сил. Регулювання катків здійснюється за допомогою винтів. На кожен каток по винту. Транспортний пристрій і, звичайно ж, гідроклапан, гідрокран на циліндрі.
Дякую за увагу. Більш детальну інформацію можете знайти на нашому сайті Demetra Сайт. Опис буде під даним відео. Гарного дня!